В Україні створили новий календар профілактичних щеплень, який планується впровадити з 1 січня 2026 року. Про це повідомили в Центрі громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Основною новацією стане обов'язкова безоплатна вакцинація проти вірусу папіломи людини для дівчат віком 12-13 років. Вона, нагадаю, є найефективнішим методом профілактики раку шийки матки. Ще одна важлива зміна стосується вакцинації проти вірусного гепатиту Б. Тут збільшиться кількість щеплень, а також будуть використовуватися комбіновані вакцини, що одночасно захищають від кількох інфекцій. Це будуть внесені ще зміни до графіка вакцинації проти кору, краснухи і туберкульозу. Нагадаю, національний календар щеплень включає вакцинацію від 10 різних захворювань. Всі вакцини з цього переліку надаються безоплатно. І зміни до календаря щеплень пройшли громадське обговорення. Останній варіант зареєстровано в Мін'юсті. На цю тему далі говоримо з Зоряною Скалецькою. Це юристка в галузі медичного права, докторка права, доцентка і міністерка охорони здоров'я України в 19-20 роках. Пані Зоряна, мої вітання.
Вітаю, вітаю, Ілона.
Давайте поговоримо про цей новий календар, чи точніше зі змінами календар щеплень. Що нового, що хорошого він нам принесе, які зміни може це дати для здоров'я нашої країни, нашого суспільства?
Тут є дві перші такі моменти, потрібно згадати. Перше, це те, що дійсно ви згадали про вакцинацію від вірусу папіломи людини. І, звичайно, це такий вже запізнілий, напевно, крок, але це багато в чому залежало від того, наскільки ми можемо розширити фінансування центральної закупівлі тих чи інших вакцин в умовах війни. Але я дуже рада, що ми цей крок зробили. Але другий момент більш, можливо, зрозуміліший буде для більшості тих, хто нас слухає, тому що тих, хто зараз проживає вже 3 роки в Європейському Союзі, в інших країнах світу, їхня вакцинація, календар щеплень, які вони робили в Україні і які їм треба зараз, наприклад, робити кроки, не співпадав, як є в тих країнах, де вони зараз перебувають, де їм лікарі рекомендують, і як в Україні. Для того, щоб надалі ми були максимально синхронізовані, власне, більшість змін, вони йдуть тотожними з тими, які є зараз встановлені в Європейському Союзі. І так, дійсно, вони себе враховують, в тому числі застосування комбінованих вакцин, тобто тоді, коли в одній вакцині є від кількох хвороб, котрі раніше ми могли робити різними візитами до лікаря і до лікарні. Тобто це спрощує кількість візитів, це уніфіковує нашу можливість, скажімо так, з європейськими і іншими вже прийнятими в світі практиками, і це теж дуже позитивно. Щодо, власне, вірусу папіломи людини. Це є перший крок важливий, держава виділить кошти чудово, в межах 25-го року вони мають закупити, щоб 26-го року вже вакцинувати. Ми бачимо, що вибрали досить невелику вікову категорію.
Звичайно, на сьогодні вже Австралія, як передова країна, яка застосовує цей спосіб попередження захворювання, вакцинує і хлопчиків, і дівчаток, і в них достатньо низький рівень захворюваності. Якщо ми говоримо, що в Україні на 100 тисяч жінок 21 жінка має рак шийки матки, то в Австралії це 6 жінок, тобто більше ніж тричі. Так? Тобто це є історія, яку ми лише починаємо, і я сподіваюся, що навіть той, хто вже не попадає в цю вікову категорію, батьки провакцинують своїх дітей, і хлопчиків, і дівчаток, для того, щоб згодом ми мали мінімальну статистику таких захворювань.
І хлопчиків, пані Зоряна, і хлопчиків?
Але насправді, так, насправді в чому якби історія, перші дослідження говорили про те, що в першу чергу треба дівчаток, тому що в них проявляється це захворювання. Але оскільки воно передається статевим шляхом, то всі, хто беруть участь в цьому процесі, бажано, щоб все-таки також були, скажімо так, максимально мінімізованими носіями цих захворювань і передачі цих не захворювань, перепрошую, а вірусу. І ще один крок так само, що насправді на сьогодні дослідження показують, що навіть вакцинація дорослих, тих, котрі вже, скажімо так, мають навіть статевих партнерів, теж допомагає знизити рівень захворюваності в перспективі. Тому насправді закликаю, крім календаря щеплень і безоплатного для невеличкої категорії українців, всім іншим також насправді цим скористатися можливістю захистити своє здоров'я і для того, щоб, скажімо так, не лише не потрапляти на ліжко лікарняне, але взагалі максимально залишатися в своєму житті, в своїх інтересах і, скажімо так, в сім'ї, в роботі, реалізації своїх там цілей і бажань, а не лікування.
А скажіть, будь ласка, як це треба зробити, пані Зоряна, перепрошую, хочу уточнити, от, наприклад, по папіломовірусу, по цьому щепленню.
Дійсно, на сьогодні ми говоримо, що вакцинуємо всіх. Так.
Батьки мають самі прийти, це має бути якесь, не знаю, обов'язкове щеплення, де цим турбуються, наприклад, медсестри школи і обов'язково відправляють дівчат на щеплення, чи роблять це їм в школі. Як це має відбуватись?
Ні. В школах ми вже не робимо вакцинацію, це вже робиться лише в закладах охорони здоров'я. Це сімейний лікар, з котрим є декларація, він, власне, бачить календар щеплень. І для вікової категорії, котра буде з 26-го року, для дівчат будуть фактично сімейні лікарі зобов'язані пропонувати пройти таку вакцинацію. Звичайно, це є батьки, бо до 14 років у нас батьки приймають рішення і підписують всі необхідні форми. Але якщо ми говоримо про школу, якщо ми в школу носили форми медичні, то звичайно, що медична сестра в школі теж може нагадати безпосередньо школяркам про те, що в них вже підходить строк і в них є така можливість. Але в першу чергу це обов'язок на сімейних лікарях. І я думаю, що на сьогодні вже, можливо, більш активізовані діяльність центрів контролю та профілактики хвороб по регіонах. Вони також бачать рівень статистики і теж максимально працюють з сімейними лікарями в першу чергу для того, щоб вони контролювали рівень вакцинації і інформували пацієнтів про ті чи інші строки, котрі вже підходять для того, щоб підняття рівень вакцинації в Україні до того рівня, котрий, власне, від нас очікується, 95% насправді мав би бути. На сьогодні ми вийшли на рівень до повномасштабного вторгнення, але так само він до сих пір не є той, котрий необхідний для того, щоб ми говорили, що у нас є колективний імунітет по більшості вакцинації, по більшості захворювань, які включені в календар щеплень.
З приводу вакцинації від гепатиту, противірусного гепатиту Б, коли треба проводити це щеплення, кому треба проводити це щеплення, в якому віці, і знову ж таки все безкоштовно, так?
Так, всі вакцинації, котрі включені в календар щеплень, вони є безоплатними. Необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Чому? Тому що, окрім календаря і чітких строків, коли потрібно це робити, сімейний лікар мусить фактично дати все одно врахувати стан, врахувати попередні захворювання і, можливо, визначити власне строки, в котрих ця вакцинація буде проведена. Тому що насправді і навіть в межах календаря щеплень, котрі ви вже сьогодні згадали, там є певні передбачення, коли ми можемо вакцинувати, наприклад, дівчаток і навіть по інших захворюваннях раніше, по ВПЛ в тому числі. Тому ми не приймаємо самі рішення, ми можемо інформативно подивитися на календар щеплень, але всі рішення і рекомендації приймає сімейний лікар, і ми максимально з ним маємо про це радити.
З приводу ось вакцинації проти туберкульозу, кору, краснухи і так далі. Ось оцей весь графік і ці всі зміни, які внесені. Що це теж, хто має за цим стежити? Це виходить, що відповідальність на самих громадянах, так? І це ж знову-таки безкоштовно можна прийти в будь-який момент, зробити собі вакцинацію проти туберкульозу, наприклад.
Ілона, ми вже з вами не перший раз говорили про те, що здоров'я – це тільки відповідальність громадян, кожного окремо за своє здоров'я. Але держава створює умови у вигляді сімейного лікаря, котрого можна вибрати, якщо ви з ним не порозумілися в філософії вакцинації, і він вас, наприклад, не до кінця пояснює і підтримує, в закупівлі вакцин, в тому, щоб вони були своєчасно доставлені. Якщо раптом не виконуються ці дві попередні умови, ще в нас є НСЗУ, до котрого можна звернутися зі скаргою, що не було вакцини або сімейний лікар відмовляв вакцинуватися для того, щоб точно отримати цю можливість. Тобто у нас створюються можливості всі, але відповідальність лише на громадянах, котрі або користуються, або не користуються цими можливостями для збереження власного здоров'я і з тим, з ким вони максимально контактують в найближчому оточенні і взагалі в країні.
Почули. Дякую вам. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що розповіли про такі важливі зміни от в календарі щеплення.
І вам дуже дякую, що говорите про вакцинацію. Це дуже важливо. А можна я ще тоді два слова про гепатит А?
Так, теж
Ми сьогодні бачимо фіксацію в місті Києві. Також насправді можна вакцинуватися і від гепатиту А також. Воно не входить в календар щеплень, але за власні кошти можна купити і провакцинуватися для того, щоб максимально відчувати себе захищеним, але попри все, все одно необхідно мити руки, вживати воду без безпечних джерел і мити овочі і фрукти, які ми сьогодні більше вже починаємо вживати, так, щоб точно не заразитися цією хворобою.
спасибі. Дякую, що дбаєте. Ми теж зі свого боку дбаємо про здоров'я суспільства і киян в першу чергу. Докторка права, юристка в галузі медичного права, міністерка охорони здоров'я України в 19-20 роках Zoryana Skaletska була з нами на зв'язку. Говорили ми про зміни в календарі щеплень. Ну і важливий момент, так, це все дійсно на відповідальності, на сумлінні самих громадян, а можливості такі є.